Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі у Христі браття і сестри, сьогодні ми проводжаємо у блаженну путь душі новопреставлених воїнів наших Віталія і Олександра. На жаль, війна забрала ще двох бійців Полтавщини і батальйону спецпризначення, про які ми раділи, що, слава Богу, не було втрат, але втрати вже є. Втрати тяжкі, втрати невідворотні, біль сердець усіх нас, а особливо родини, яка переживає розлуку із дорогими, улюбленими людьми. Тому, звичайно, немає слів, які б могли б втішити сьогодні родину чи якось згладити наш біль. Єдине, що можна сказати, що ми, християни, віримо і знаємо в те, що життя людини не припиняється із смертю. Людина не дівається із буття нікуди, бо вона створена Богом для вічного життя. І тому смерть – це тимчасове явище, яке подолав Христос своїм воскресінням. І прийде час, коли всі люди воскреснуть і стануть на суд Божий. І ті, хто творив добро, підуть у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, підуть у воскресіння суду, у пекло. Тому наша молитва – це не просто обряд зовнішній, це взивання наших душ і сердець до Бога, щоб Бог помилував ці душі воїнів наших, які стали на захист своєї батьківщини і віддали найдорожче і найцінніше, що у них було – життя. Життя за свій народ, за правду, тому що посягання на культуру, на мову, на територію, на життя іншої людини – це великий гріх, це велика неправда. І коли людина стає на захист усього цього, то вона стає на захист правди, істини Божої. Вони виконували заповідь Христову. Господь сказав: немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Вони поклали душу свою за нас, за майбутнє покоління українців, які мають жити у вільній державі, не в рабстві чужому, а в вільній державі.